Прекрасна цього року весна, весна ще триває. І ми зараз в курортному парку Адамівка. Майже дійшли вже до санаторію Кристал, так що, друзі, відео буде не про парк, а буде якраз про санаторії мільйонники, які прийняли колись на відпочинок дуже багато людей. Мільйони людей тут відпочивали, лікувалися, оздоровлювались. Ну а зараз деякі санаторії працюють, деякі вже не працюють. Також зачинений верхній бювет, так що йдемо, друзі, пройдемось якраз вулицею, по якій розташовані санаторії мільйонники, зайдемо до кожного із них. Покажу, яка зараз ситуація там. Кому, друзі, цікаво, так що приєднуйтесь до прогулянки. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 29 квітня, понеділок, і ми в районі верхнього бювету, друзі. Ось біля нас зараз санаторій Шале Грааль. Ну, він працює, він не зачинений. Це сучасний новий санаторій. І я не пам'ятаю, що він там зачинявся. Єдине, що, можливо, тоді, коли був ковід, тоді всі санаторії на деякий час зупинили свою роботу і потім відновили. Ось це, друзі, Шале Грааль. Там далі санаторій Джерело. Ось, а це, друзі, ми зараз йдемо вулиця Суховолі, і починається вулиця Суховолі з санаторію Кристал. Я тільки що йшов через парк, курортний парк Адамівка. І біля джерела Юза дуже багато людей пенсійного віку. Я так думаю, що зараз майже вся весна була з акціями, там, знижками від різних санаторіїв, готелів. І тому, можливо, люди скористалися. Також ви писали в коментарях, що я там давно вже не знімав верхню частину міста. Якраз. Вона тут, друзі, дуже порожня, тут всім, бачите, майже всі магазини зачинені. Єдине, працює тільки два: курортник. І зараз підійдемо, подивимось поближче, чи він дійсно працює. І також ви в коментарях запитували, друзі, де краще, хочете своїх батьків, наприклад, пенсійного віку, в Трускавець, де відпочити краще, і обирали там між Аркадою і Південним. Що один, що другий санаторій вартий уваги. Ось бачите, ще магазин «Колос» працює. «Колос» і «Курортник». І все. Непогані санаторії, що Аркада, що Південний. Також можна санаторій Кристал обрати, кажуть, що непогано. Єдине, що з Кристалу, ну і з Південного прийдеться трошки далеко ходити. Санаторій Аркада майже в центрі, біля залізничного вокзалу і дуже близько до бювету. Не так близько, як і по рівній дорозі. Бо Трускавець, як знаєте, що вверх, вниз і не всі можуть так ходити. Звісно, є електросамокати по місту розставлені в кожному куточку, але це жарт. Це тільки для молоді. Старші люди, не знаю, чи освоять цей вид транспорту. Ось так виглядає зараз санаторій Кристал. Бачу, тут люди є, ходять, тому люди тут відпочивають. Навіть можу розказати трохи про ціни, які тут очікують вас в цьому санаторії. Найдешевший номер — це економ, одномісне розміщення, коштує 972 гривні. Також є стандарт, одномісне розміщення 1326 гривень. Стандарт двохмісне розміщення вже коштує 990 гривень з людини. Також економ, якщо брати двохмісне розміщення, то з однієї людини буде вже 804 гривні. Додаткове місце 789 гривень, а в решта номерах там 930 гривень додаткове місце. Ну, є покращений номер, коштує 1200 гривень, одномісне розміщення, покращений плюс 1422 гривні, комфорт одномісне розміщення 1530 і комфорт плюс одномісне розміщення 1530 гривень також. У вартість входить лікування, проживання, харчування, бювет є власний, дозвілля, конференц-зал. Ну, друзі, відгуки неоднозначні, одним подобається, другим не подобається, ну, але в більшості позитивних відгуків і кажуть, що дуже гарне харчування в санаторії Кристал. Єдине, що бачите, територія велика і немає кому за нею слідкувати. Цей фонтан тут не працює. Це вже корпус від санаторію Алмаз, який працює. Ну, зараз там немає людей. Ближче до літа, я думаю, що там і в цьому корпусі появляться люди. Це коли вже, ну, санаторій Алмаз і Кристал — це одне єдине. Ну, але, напевно, скоріш за все, що лікуватися всім прийдеться точно в Кристалі. А от коли Кристал заповнений, тоді ще розміщують людей в санаторії Алмаз. Добре, що Кристал працює, в іншому тут би взагалі, я не знаю, навіть не уявляю, яка би була тут картина, якби не працював ще й Кристал.
Тут і так не весело. Немає людей взагалі по вулицях. Зараз вже 18:00. Люди, які ходили, наприклад, там до нижнього бювету, до центрального, зараз якраз, можливо, будуть повертатися. Але, скоріш за все, вони повертаються парком. Але якщо, ще вам скажу одну річ, якщо багато людей пенсійного віку на відпочинку, то не всі можуть ходити аж до нижнього бювету. В санаторії «Кристал» є власний бювет. І взагалі, коли там взимку я знімав відео, там були коментарі такі, що з санаторію «Кристал» можна навіть і не виходити, там є чим зайнятися, є там і магазини, і різні дозвілля, процедури. Ну, хто приїжджає лікуватися, то ясно, там цілий день можна ходити по процедурах, якщо лікар пропише. Ми зараз вже біля мегамаркету ТКС, він зараз вже зачинений. А тут ще й зачинили супермаркет Сільпо, десь приблизно півтора місяця тому. Ось і ще тут працює декілька бутіків з одягом і все. І нова пошта. Більше тут бізнеси просто не виживають, бо немає людей. Колись тут кажуть, що було більше людей, ніж на нижньому бюветі. А зараз ситуація кардинально помінялась і весь бізнес все життя переїхало вниз. В район нижнього бювету, в район вулиці Стебницької. Ось так виглядає корпус, який не працює, санаторію «Алмаз». Йдемо ще, друзі, до бювету, який зачинений. Скоро, напевно, будуть тут водити екскурсії і будуть розказувати і показувати, як було колись. Зроблять таку стіну в фотографіях, ну так як в центрі є ретроспектива в фотографіях. І будуть розказувати і показувати, скільки тут колись людей відпочивало, скільки лікувалося, будуть називати цифри. Бо це вже історія, напевно. Ось так виглядає зачинений бювет.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Зараз після цих санаторіїв ми ще підемо вниз по вулиці Суховоля. Зайдемо якраз там, де був супермаркет Сільпо. Там обіцяють відкрити новий супермаркет Траш. Подивимось. І також подивимось в санаторії Янтар та Рубін і санаторій Женева. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!